У мережі спалахнула дискусія через майбутній пам'ятник Євгену Коновальцю. Нещодавно у Львові обрали переможців архітектурного конкурсу на найкращий проєкт монументу очільника ОУН. Автори запропонували встановити меморіал у вигляді металевої зброярні з цитатою видатного діяча. Користувачі соцмереж діляться думками про цю роботу. Чимало людей обурилось, що не розуміє задумку авторів, а сам ескіз називає невдалим, бо монумент нагадує коробку цукерок, за допомогою якої радянська влада вбила провідника. Водночас дехто з львів'ян підтримали переможців. Нагадаємо, перемогу у конкурсі здобула львівська команда під керівництвом архітектора Дмитра Сорокевича. Монумент зведуть перед найбільшим корпусом Львівської політехніки, одного з найбільших університетів Львова. Нагадаємо, раніше у Львові спалахнув скандал через доречність пам'ятника наймолодшому сину композитора Вольфганга Амадея Моцарта Францу Ксаверу Моцарту, який встановили біля Львівської філармонії.